Сидіти дуже комфортно, посадка зручна. Так, старт-стоп присутній. Заодно перевіримо, як він працює. Так, ось тут асфальт не самої кращої якості, але скутер все гарно згладжує. Підвіска дуже комфортна. Так, ось спрацював старт-стоп. Так, ось додаємо трошки газу, скутер автоматично заводиться. Так, на соточку їде. Ще далі потрошки набирає. Але його нормальна швидкість десь дев'яносто кілометрів на годину. Так, ось знов спрацював старт-стоп. Так, по електриці габарит є, стоп працює, повороти є, сигнал присутній. Так, ось така підсвітка.
Дуже приємний скутер, комфортний в ходу. P C X – це техніка здорового сегменту, так само як і Yamaha N-Max. Тобто, якщо брати Suzuki Address на сто двадцять п'ять кубів, він буде майже в два рази дешевший. Ось так гарно виглядає. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Якщо є питання, пишіть коментарі. З питань придбання звертайтесь по телефону.